Сьогодні на стадіоні нашого міста ніде яблуко упасти, малеча святкує. І не дарма кажуть, що діти – це наші квіти. Подивіться, які вони сьогодні яскраві, усміхнені, красиві. Справді, неначе літні квіточки.
На початку святкування маленьких сіверян привітали представники влади.
Міжнародний день захисту дітей приходиться на ту пору, коли розпочинаються канікули, коли, закінчивши всі шкільні справи, нарешті наші з вами діти можуть відпочити, оздоровитись. Хочеться, щоб, шановні дітки, ваше, ваш літній відпочинок був такий же теплий, такий же яскравий, сонячний, як сьогоднішній день.
У цей день я хочу всіх привітати з сьогоднішнім святом, побажати вам в першу чергу здоров'я, гарного відпочинку у влітку, набратися сил і всього вам самого найкращого. Зі святом, всіх вам земних благ, а саме головне – здоров'я.
Діти Новгород-Сіверщини зібралися разом, аби відсвяткувати весело і насичено День захисту дітей.
Чого чекаєш взагалі від свята?
Ну, весело будет. Концерти буду смотреть. Мені вже зранку привітали батьки.
Який сьогодні настрій у вас день свята?
Гарні. Ми хочемо побувати на конкурсах, на співочих.
Я хочу послушать музыку там.
І пісень та музики таки було багато. Самі ж діти, вихованці районного будинку школярів, підготували чудовий концерт для однолітків. Щирі оплески викликали танки колективу «Джерельце» і пісні сіверських перлинок. Діти співали про те, що дорого їх серцю – про матусю, про рідну Україну, про дружбу і доброту. Після концерту на дітлахів ще чекало відвідування станцій – пісенної, віршової, художньої, на якій діти малювали місто майбутнього. На ігровій станції грали разом з друзями, а на спортивній проявили себе як спритні та гарні спортсмени. Тож на святі кожному знайшлося заняття до душі, і всі залишилися задоволеними.